Є Ер Це відзвітувало за кожну використану торік копійку. Це унікальна для України практика. Звіт містить майже дев'ятсот позицій із зазначенням назв об'єктів ремонту, адрес, підрядних організацій, кошторисних, заактованих та оплачених сум.
Звіт за кожну копійку Івано-Франківське комунальне підприємство «Єдиний розрахунковий центр» відзвітувало про використання коштів статутного капіталу за дві тисячі чотирнадцятий рік. Згідно з документу, на виконання поточних та капітальних ремонтів, а також інші статутні завдання витратило понад шістнадцять мільйонів гривень. З них понад тринадцять мільйонів – кошти статутного капіталу, сформованого Івано-Франківською міською радою.
У дві тисячі чотирнадцятому році ка пе Є Р Ц профінансувало три програми ремонтів житлового фонду. Перша з них – це теплова модернізація. Нами профінансовано один мільйон двісті тисяч гривень. Друге – це облаштування прибудинкових територій. На дану програму виділено два мільйони сімсот тисяч гривень. І третя програма найбільша, на яку витрачено майже дванадцять мільйонів гривень, програма модернізації житлового фонду. І причому в цій програмі за дольову участь у ремонті взяли наші мешканці на три мільйони гривень.
За видами робіт найбільше коштів було витрачено на ремонт підвальних розгалужень – близько чотирьох мільйонів гривень. Ще два з половиною оплачено на ремонт дахів. Уся інформація доступна для перегляду на сайті Домівка крапка іф крапка ю а у розділі «Роботи. Фінансові звіти».
Причому в цих звітах ми оприлюднюємо всю інформацію, і назву об'єкту, і назву підрядної організації, і кошторисну вартість, і актову вартість, і яку суму ми оплатили за цей ремонт. Наших підрядників ми обираємо за принцип найоптимальнішого кошторису і того, хто може найкраще виконати ці роботи і за найкращими цінами. І серед наших підрядників є дуже багато фірм міста Івано-Франківська.
До речі, такий звіт підприємство готує і оприлюднює щороку, тож будь-який мешканець міста може прослідкувати, куди витрачаються гроші.